Добрий день, я Русак Василь, сертифікований архітектор із писанкового міста Коломия, що на Прикарпатті. До війни я займався об'ємною архітектурою, проєктував житлові, громадські та промислові будівлі. Старався йти в дусі часу, але одночасно зберігати нашу національну архітектурну думку. Позаяк двадцять четвертого лютого все змінилося, і на даний момент я бороню свободу і незалежність своєї держави на околицях міста Бахмута в складі легендарної вісімдесятої бригади. Позивний, само собою, архітектор. На даний момент я займаюся в основному ландшафтною архітектурою. Замов... Роботи та замовлень доволі багато, встигаю лише виконувати, іноді навіть є черга. Зважаючи на руйнування, які несе важка артилерія і ракети, ти розумієш, що після війни роботи по відбудові держави буде багато. І хочеться зробити нашу державу кращою, надійнішою і незалежною. Основними акцентами в майбутніх будівлях має стати основне безпека, енергонезалежність, автономність. Це має бути спроєктовано в дусі, в дусі, в технологіях нового часу. Але водночасно ми маємо зберегти свою національну архітектурну Д Н К. Бо ми повинні зрозуміти, що держава, яку ми зараз відстоюємо тут, це, це не тільки назва, це є і дух. Я вірю, що ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!